Добрий день! Вітаю всіх з цією важливою датою для кожного херсонця. З Днем визволення Херсона від російських загарбників. Цей день рік тому став справжнім днем щастя. До міста повернулись перші підрозділи ЗСУ. Над містом знову замайорів наш прапор. А незламні херсонці влаштували грандіозне святкування, яке тривало кілька днів поспіль. Для всіх нас цей день дуже важливий і зайняв окреме місце у наших серцях. А щоб зробити його особливим і віддати шану непереможним та нескореним херсонцям, сьогодні ми запросили до нас відомого сучасного поета Херсонщини, який разом з нами пережив окупацію, бачив всі жахіття, що коїлись тут, але, не дивлячись ні на що, творив, підтримував, давав надію на світле майбутнє та своїми поетичними рядками надихав всіх нас. Пропонуємо вам познайомитись з Михайлом Олійником у дружньому колі під час майже сімейної зустрічі за круглим столом. Адже херсонці підтримують один одного, наче одна велика дружня родина.
Здавалося б, така насичена спортивна кар'єра. Що вас спонукало до написання віршів в окупації і де ви їх зберігали?
Ну, всі вірші я розміщую на своїй поетичній сторінці «Алгоритми мого серця». Так як я не планував покидати місто, тому я якось, можливо, безбожно для росіян викладав ці вірші, свої думки, свої емоції передавав на цій сторінці. Все, що я думав, все, що хотів, я навіть до сих пір не знаю, як так сталося, що я всю окупацію викладав ці вірші і ніяк вони до мене не дібрались. А коли надумали дібратися, то вже було пізно. Тому насамперед Відгук людей посприяв тому, що я постійно викладав вірші. Це для них була як підтримка така своєрідна. Для мене такою місією було підтримувати людей.
А чому саме такий стиль написання? Як ви до нього прийшли?
Ну, це все дуже просто. До війни я писав із розділовими знаками, а вже так стало, що коли за окупацію назбиралося скільки віршів, я хотів їх швидко видати, там дуже багато часу на коригування йде цих розділових знаків. І тому треба було звертатися, я ж не філолог, якби взагалі. Я просто пишу вірші, висловлюю свої думки. І там спеціально, якщо в видавництві звертатися, щоб вони перевірили, дали там свого філолога або використали якусь програму, це додаткова вартість там, плюс 2-3 тисячі. Тому я якось так спонтанно вирішив цю проблему, все почав писати з маленької букви, так на ходу. І ну, буквально це зразу в окупації вже було там. І ну, так це вирішилось все, тепер називають вірші Олійники. Хоча я бачив, до мене багато поетів використовували таку стилістику, де можна самому приймати рішення, де поставити паузу, де швидше прочитати, де акцент зробити. Ну, багато людей читають мої вірші не так, як я собі їх задумав. От коли вони чують моє прочитання, вони кажуть, а ми взагалі не думали, що так можна прочитати. Тобто відрізняється по-іншому трошки.
Дякую.
Які ваші творчі плани на майбутнє?
Ну, це таке цікаве питання, тому що я коли відкриваю там Word, де зберігаю всі документи, це всі вірші в мене в телефоні знаходяться. Я за комп'ютером не працюю, все на ходу, в маршрутці, там на роботі, десь сів, зробив, все, виправляю, коригую. Із творчих планів вийде зараз вже майже готова збірка на бойківській говірці, так як мої пращури являються корінними бойками. Тому це книга мого життя, там 97 віршів на бойківській говірці і 6 оповідань, гумористичних оповідань. Давно я писав цю книгу, років 5, постійно збирав ці вірші. Ніколи не думав, що ці вірші стануть такими відомими. Вони мене зробили більш відомим, ніж коли я писав вірші на українській мові. І я зараз пишу, не знаю, що це буде, повість чи роман. Це буде про перші бої в Херсоні. Я планую, якщо все вийде, видати його до дати вторгнення, щоб це вийшло, як така історія. Там буде історична паралель із битвами греків з персами і історична паралель Україна проти Росії. Тому, я думаю, буде дуже цікаво, спробую себе в цій стилістиці, тому що, окрім оповідань, я таких великих творів ще не писав. Я цьому ніде не вчився, у мене своє бачення, і якби я Постараюсь щось зробити, щоб і херсонцям було цікаво. Воно написано на основі історичних фактів, дієві особи, там буде один тероборонівець, статтю про якого дуже детально я вивчив, і один мій знайомий, який приймав участь в боях в танковій бригаді на Антоновському мосту. Ну, от так от.
Дякую.
Дякую.
Їздив з міста, особливо чоловікам вашого віку, було небезпечно залишатися в місті і була загроза фізичного насилля. Що саме стало поштовхом для того, щоб залишитись у Херсоні?
Ну, по-перше, з таким послужним списком, як у мене, я б не виїхав нікуди. Там достатньо просто загуглити Михайло Олійник Херсон, там ціла купа інформації, багато патріотичних спортивних заходів і чемпіонатів України, і підтримка атовців, різні турніри, де вони були задіяні, благодійна діяльність, дуже багато. Тобто просто там скільки було інформації, я думаю, я не проїхав би, тому я й не ризикував. Ну, всі добре знали про мене, і я просто до сих пір дивуюся, як так от сталося, що коли вже почали наводити справки, мене попередили, то це був вже кінець жовтня. І фактично там 10 днів і їх вже не встигли просто вони.
Дякую.
Дякую Богу. А що ви нам хочете побажати незламним херсонцям в таку, ну, період такий страшний?
Ви ж бачите, період страшний і нас лякають, що буде ще страшніше.
Да.
Тому незламним херсонцям можна побажати тільки бути ще більш незламними. Тому що ці емоційні гойдалки всіх накривають, ми всі хочемо повернутися в той світ, який був до війни, жити мирно і щасливо. На жаль, такого вже не буде, буде трошки інший світ. Навіть якщо настане мир, багатьох людей, багатьох своїх друзів, колег ми втратили в цій боротьбі. Бажаю бути тільки незламними, не дивлячись на те зло, яке творить країна-терорист, залишатися добрими, любити один одного і підтримувати. Неньку і місто, безкраї степи, неозорість полів, я став ненароком проклятим фашистом за право любити на рідній землі. За звивисту стежку в далеке дитинство, за двір, у якому родився і зростав, зненацька зробився я неонацистом і укрокаратом став. І лізе орда, страшна, як химера, і топче квітучі черешні в саду, і тикає пальцем на мене: Бендера, тебя я убью и сожгу, как найду. Якщо я фашист, бо люблю свою мову, люблю, як лелека сплітає гніздо і мамину пісню святу колискову, а ниці заброди, ви тоді хто?
Рік без тебе, моє рідне місто, без причалів, затонів, доріг, без світанків твоїх променистих, без знайомих і рідних моїх.
Рік без друзів і теплого моря, без поїздок до скель Станіслав, рік без тих, хто давно вже не поряд, хто життя за це місто віддав.
Рік у Кракові і Барселоні, рік у Києві, Львові, Одесі. Все віддав би за тиждень в Херсоні, за його тепле сонце і весну.
Рік зневіри, чекань перемоги, тихих радощів, сліз на бетон. Все віддав, аби тільки дороги привели нас до тебе, Херсон.
В маленькому серці незламний Херсон. Щодня ніби хрест свій несу. Вклоняюся Богу при світлі ікон за кожну пролиту сльозу.
Все більше у ньому скривавлених ран, і рук, що сплелись в боротьбі, лиш дивиться з сумом в ранковий туман вікно у броні ОСБ.
Тріпоче душа, ніби спійманий птах, вслухається в кожний приліт. А я все йду і несу на руках війною загублений світ.
А хочеться зранку по конці з веслом стрімкими байдарками йти і в серці своєму незламний Херсон у світле майбутнє нести.
Де більше не буде скривавлених ран, затихнуть всі битви і герці, і кожен вплете в свою долю роман про місто, що в нашому серці.
Летять снаряди звідусіль, та дух незламний не скорити. І знов, тамуючи свій біль, я посміхаюсь, щоби жити. Не стане вражена всіх куль, не в тому місті, не в Херсоні. Тут двірники ідуть на нуль, мести сміття вдягнувши бронік. І газ, вода, і навіть світло, куди не глянь людська броня. Рятівники так непомітно латають рани всі щодня. Кого ви хочете зламати або в рабів перетворити? Ми твердо будемо стояти і посміхатись, щоби жити.